Усі враження від стрічок будуються на основі особистих уподобань творчого колективу, а також відносно інших стрічок, розглянутих у випуску.
Химерний привіт усім, кому й життя не життя без кількох смачних жахастиків. Підвальний кінозал радий вітати кожного. Сьогодні ми поміняємо місцями блондинку-школярку та дебелого маньяка. Погортаємо сторінки книги крові та познайомимося із темними та злими. А проведу по всій цій вакханалії вас я, Роберт Менус, головний підвальний кінокритик. Попкорн взяли? Тоді до... Серійний маньяк на прізвисько М'ясник відправляє на той світ четвірку школярів-старшокласників. Але нічого страшного, це не головні герої, а просто учні тієї школи, що й головні. А ще саме так нам пояснюють, яким чином до рук убивці потрапив дивовижний античний кинджал. Наступною жертвою маньяка стає головна героїня Сором'язні. Вчасна поява поліції не дає м'яснику закінчити справу, і той лише проштрикує дівчині плече вище згаданим ножем. Як наслідок, рівно опівночі убивця та Міллі міняються місцями. Зранку м'ясник у тілі дівчини відправляється до школи, а Міллі у личині маньяка намагається повернути своє тіло. І на все про все є лише двадцять чотири години. Час пішов. Плюси. Відсилання до інших фільмів не тільки до п'ятниці тринадцяте і навіть трохи припідняття четвертої стіни, а також різноманіття та видовищність убивств персонажів. А ще кличини. Окремий плюс – доволі мистецьке оформлення помешкання м'ясника. Хоча фільм більше комедія, ніж жахи, це йому лише пасує, бо таким чином ми отримали справді динамічний, веселий, хай й кривавий фільм, а не примітивний тупий слешер. Мінуси. Дивує, як м'ясник у тілі Міллі зміг так справді вміло нанести макіяж та підібрати прикид. А ще деякі смерті трішки банальні. Ну й відстійний український переклад назви. Звісно, на фільм «Дивина» ніхто би не пішов, але чому не «Жесть» або навіть «Freaky»? До чого тут взагалі химери? Між іншим, є справді цікаві іноземні переклади назв. Болгарською, наприклад, «Откачалка». Ну, що в перекладі просто виродок, себто насправді це прямий переклад назви. Бразильською «Freaky» у тілі вбивці. Литовською «Обмін з убивцею», польською «Красуня та різник». До речі, це мій фаворит. І чеською «Міс Звір», ну і мокшанською «Діч». Багатьом химери здалися схожими на «Щасливого дня смерті», що зрозуміло, бо режисер та сценарист той же самий Крістофер Лендон. Отже, автор має такий свій стиль, з чим можемо його й привітати. А химери сьогодні отримують звання «На твоєму місці».
Книги крові. Фільм є дев'ятою екранізацією шеститомника книги крові Клайва Баркера. Як і всі попередні, ця стрічка використовує не усі сюжети, яких аж тридцять штук, а лише частину. До того ж, за словами творців, спеціально для фільму містер Баркер створив кілька абсолютно нових усучаснених сюжетів. Спершу альманах планувався як міні-серіал, але зрештою став стрічкою, випущеною спеціально для сервісу Hulu. Що ж усередині? Хм. Починається фільм зі вступу, у якому бандити вбивають за борги бібліотекаря, паралельно довідавшись від того про якусь дивовижну і до біса дорогу книгу крові, після чого вирушають на її пошуки. Перша історія, Дженна, розповідає про юнку, яка втікає з дому. Причин декілька. Вона не хоче продовжувати лікуватися від мізофонії, себто нетерпимості до певних звуків, а також має деякі параноїдальні галюцинації. Прихисток Дженна знаходить у невеликому будинку, у якому вона знімає кімнату на букінг-сайті. Від кого вона втікає? Що за історія була в коледжі? Та що ж приховують господарі будинку? Здається, питань більше, ніж хронометражу. Друга історія – Майлз. Починається з Мері, чий син Майлз помирає від лейкемії. Після цього з'являється Саймон. Він стверджує, що є медіумом та прийшов на прохання померлого сина. Спершу Мері не вірить, але потім хлопець проводить сеанс зв'язку із духами. Третя історія Беннет є продовженням вступу. Беннет – це один із бандюків, і він разом зі своїм водієм Стівом приїжджає до закинутого містечка на пошуки книги крові. І виявляється, отримати її непросто. Плюси. Історії не за одним шаблоном, тобто не виникало думок, а знов за рибу гроші. Також багато цікавих деталей, але це виявляється тільки якщо не просто дивитися, а таки місцями придивлятися і читати написи. Епізоди не самостійні, а цілком пов'язані між собою, що не може не радувати. А ще саундтрек, який схожий на ранні альбоми Мерліна Менсона. Що й не дивно, бо музику писав Тайлер Бейтс, один із екс-гітаристів гурту Мерлін Менсон, спільно з Джоелем Джеєм Річардом. Ну і останній плюс – це класні локації та робота знімальної команди. Але є й мінуси. Наприклад, місцями сюжетні повороти були такі передбачуваними. Проте, можливо, це наслідок певного досвіду перегляду жахастиків.
Ну і ще курвила різна тривалість історій, і взагалі третя видалась ну надто зіжмаканою. Окрім цього, історія про Дженну трохи нуднувата, і цим вона може відлякати глядачів. Якщо ви не знайомі з гексалогією Клайва Баркера, то маєте усі шанси провести час у компанії непоганого жахастика. Інакше можете готуватися до не надто приємного знайомства. Зрештою, екранізації рідко виграють у першоджерел, а книги крові отримують звання «Солянка з кров'ю». Темні та злі. Десь у Техасі на ранчо помираючого батька сімейства приїжджають його син та донька, аби підтримати хворого в останні дні життя. Мама каже, щоб вони забиралися геть. Діти списують це на важкий стан внаслідок тривалої хвороби батька. Але далі жінка вчиняє самогубство в стайні, а навколо починає коїтися справжнісінька чортівня. Син знаходить під ліжком таємничий щоденник, а патологоанатом знаходить в кишені померлої мішечок хрестиків, отриманих, вочевидь, від місцевого священника. Схоже, ранчо справді прокляте і пора давати драла. Режисер Брайан Бертіно, який уже встиг подарувати світу з півдесятка темних робіт. Про попередні не скажу, але ця вийшла справді добротна. Плюси. Гнітюча атмосфера тримається протягом практично усього фільму. Також цю гнітючість доповнює гарний музичний супровід. Ще сподобалась пісня мами, яка нагадує лічилочку із кошмару на вулиці В'язів. Ну і наявність смаковитих сцен для поціновувачів сплатерпанку. Класичні елементи жахів не псують загального враження, а лише доповнюють. Мінуси. Мотиви антагоніста невідомі ні героям фільму, ні глядачам. Хоча, власне, деякі люди це вважали би плюсом. А ще місцями фільм затягнутий, хоча так само моторошний. Загалом це цілком пристойний психологічний потойбічний горор, який тримає в напрузі та підійде різним категоріям поціновувачів. А сьогодні темні та злі отримують звання «Проповідник». То як, знайшли собі у цій добірочці щось на вечір? Сподіваюсь, що так, бо вибір і справді непоганий. А як ні, то ласкаво просимо переглянути попередні випуски. Ну, чи зачекати наступного? Він буде уже за місяць. Щоб не пропустити, раджу підписатися на канал і тиснути дзвоника. Також зазирніть на сторінку підвалу у Фейсбуці, там ще багато химернощів. На цьому все. З вами був Роберт Менус. Спіть сухенькі і не висовуйте ногу з-під ковдри.